Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене вихідний. Я вирішила вам зняти нове відео, поки я йду в магазин. Я хочу сьогодні поговорити з вами про медицину в Канаді, що я про неї думаю. Перед тим, як їхала в Канаду, дуже багато читала різної інформації про медицину, дуже багато, навіть не те, що інформації, дуже багато читала різні думки людей в Фейсбуці, в групах Фейсбука. І дуже багато було негативних думок на рахунок медицини в Канаді, що тут все дуже погано, що не можна попасти до лікаря, що ти скоріше вмреш, ніж попадеш до лікаря і всяке таке. Тому я хочу вам сьогодні трішки розказати, що я думаю за весь період перебування в Канаді. Я вже в Канаді вісім місяців і трішки вже стикалася з медициною. Ви як приїжджаєте спочатку в Канаду, ви отримуєте health-карту, з якою ви можете лікуватися безкоштовно, потрапити до будь-якого лікаря безкоштовно та все інше, записатися до сімейного лікаря. Це якраз теж саме перше, що вам потрібно зробити, знайти сімейного лікаря. Я з цим не дуже спішила. Я при, Ми прилетіли десь, може, через три місяці тільки я записалася до сімейного лікаря. Я не дуже спішила, тому що в мене не було спочатку потреби. А далі я дуже надіялася, що, можливо, я знайду україномовного сімейного лікаря. Але так як я в Місісазі в Торонто і приїхало дуже багато українців, то всі україномовні лікарі вже зайняті, ніхто до себе не приймає. Я вже у багатьох питала, знайомих питала, і українські, українські лікарі не приймають до себе. І я вирішила знайти вже англомовного, тому що, в принципі, я англійською нормально розмовляю. Та я й почала шукати. Тут в Канаді є пару, пару варіантів знайти сімейного лікаря. Можна зареєструватись на сайті, наприклад, ontario крапка ca. Це канадський сайт, я вам прикріплю посилання. Там можна записатися, зареєструватися на тому сайті, і вам вони самі знайдуть сімейного лікаря. Вам вони зателефонують і вам призначать самі сімейного лікаря. Також тут в Канаді можна... Зараз перейду дорогу, просто я якраз йду по вулиці в магазин.
Також тут в Канаді е, на кожному районі, майже на кожному скрізь є е, такі невеличкі клініки, е, називаються walk-in clinic, де, наприклад, якщо вам раптом погано е, чи щось трапилося, ви можете туди піти і вас там перевірять, подивляться і все остальне. І там можна туди прийти і записатися до сімейного лікаря, якщо є там вільні лікарі. В мене хвилини вісім пішки від мене. Біля магазину теж є ця клініка, Walk-in Clinic. Я просто туди пішла і сказала, що мені потрібен сімейний лікар. У мене якраз тоді була невеличка проблема. Мені треба було її вирішити, і я тоді пішла. Мене записали до сімейного лікаря. І все нормально. Я до нього приходжу. У мене навіть пару раз були е, проблеми. Я до нього приходжу, там, е, або якщо немає черги, то я відразу вже до нього попадала, навіть не чекала. Е, буває, що там може бути пару чоловік сидіти ще в черзі до цього лікаря, це як ніби жива черга. Не по, не по записі, а жива черга. Може бути пару людей, які ще сидять, сидять в черзі, ти чекаєш в черзі і приходиш до нього. Він тебе перевіряє, ти йому говориш проблему, він тобі навіть сам призначає ліки. І там є в них відразу аптека, ти можеш їх купити. Ліки платні. Я думала спочатку, що, можливо, по хелс-карті в мене ліки будуть безкоштовні, але я оплачувала. Не знаю, там говорили ніби до вісімнадцяти років чи до двадцяти п'яти. По хелс-карті безкоштовно таблетки, а як мені вже більше років, то таблетки вони не покривають. Ну, якщо у вас буде якась страховка додаткова з роботи, то тоді, можливо, у вас там ті бенефіти будуть покривати якісь там ще таблетки. В принципі, скільки раз я вже не приходила до сімейного лікаря, коли в мене була потреба, мені сімейний лікар призначав ліки, і мені все допомагало. Навіть призначав одного разу антибіотики, і теж мені допомогло все, тому що там була трохи складна в мене ситуація. І мені допомогло, всі ліки, які він призначав, допомагали, собі приходила. Та взагалі в цьому проблем не бачу. Навіть в черзі не стояла. Дуже мало людей в цьому walk-in clinic. Тому я поки мінусів в медицині не побачила. Раз мені потрібно було до вузького спеціаліста, до дерматолога. Так само всі говорять, що дуже довго потрібно чекати, по шість місяців. Він мені, я як прийшла до сімейного лікаря спочатку, тому що без сімейного лікаря ти до дерматолога або до якогось вузького спеціаліста не потрапиш. Я спочатку до нього прийшла, він мені те саме сказав, що ви будете довго чекати, щоб потрапити на прийом до вузького лікаря, що тут завжди так.
Тому він мені запропонував інший варіант, щоб я довго не чекала, тому що я зрозуміла, що поки я дуже дочекаюся п'ять-чотири місяці, поки потраплю до, на прийом, то у мене вже все пройде. Він мені запропонував варіант, що можна записатися до лікаря онлайн по камері. Для мене це непривично, тому що в Україні в нас такого немає. Я ще такого не зустрічала в Україні, щоб з лікарем спілкуватися, якщо в тебе якась проблема по, по камері вдома. Я погодилася, я собі прийшла, він, він мені дав посилання. Без посилання лікаря я не можу записатись онлайн. Він мені дав посилання. Там в себе в комп'ютері щось там зареєстрував. Я по тому посиланню зайшла, зареєструвалася на онлайн-прийом, вибрала собі дату, яка мені підходить. І, і на ту дату я записалася на прийом. Ця дата була приблизно через два дня. Я записалась один день, і через два дня в мене вже був зізвон з лікаршою. Вона, ми зізвонились по камері. Ну, спочатку, як я записувалася, реєструвалася до неї на прийом, я вам забула розповісти. Там я описала всі свої симптоми, що мене турбує. Поробила фото того, що в мене було там на тілі, тому що це дерматолог, поробила фото на тілі, що мене турбує, все позакидала. І позакидала, які медикаменти мені ще призначав сімейний лікар. Якщо він призначав, мені там призначав один крем, я його теж туди все позаписувала. І вже як в нас була зустріч по камері, то вже вона вже все знала, вже бачила фото моєї проблеми. Ми поспілкувалися, вона мені призначила ще лікування. В принципі, це, це те саме, що я би прийшла до неї на таку зустріч, що вона по фото побачила мою проблему, що вона е, так побачила би мою проблему. Е, і, так, і те саме би призначила. Просто я собі сиділа вдома, не чекала ні в якій черзі, нікуди не їхала. І з нею поговорила, вона мені все призначила. І вона сказала, якщо в мене знову буде ця проблема повториться, то щоб я знову до неї записалась на онлайн, і тоді вже вона викличе мене до себе вже на таку зустріч. Тому я поки теж не бачу проблеми в цьому, що можна записатись до лікаря онлайн і поговорити по телефону. Всі говорять, що все тут так погано. Е, так само, як говорять, якщо е, екстрена допомога потрібна, то швидка теж відразу приїжджає. Е, наприклад, теж була ситуація, що в мого друга, який з нами живе, е, він на роботі пробив собі пальця дуже сильно. Ми навіть не знали, чи, можливо, там перелом кістки, чи що. І ми відразу ж поїхали в лікарню, сіли в машину, поїхали в лікарню, в emergency. Нас дуже швидко прийняли. Ну, можливо, ну, пробули ми там три години, але це все займало похід до лікаря, поки його там обстежували, дивилися і все остальне. Але нас швидко прийняли, його е- Пропустили в палату, ми там трішки почекали, все його обдивилися, його, йому все призначили, всі процедури поробили, все нормально. В принципі, все швидко, все так само, як в Україні. Тому, на мою думку, тут медицина на хорошому рівні. Теж є знайомі, які вже тут живуть дуже довго. Ми вже познайомилися, люди, які тут по двадцять, по п'ятнадцять років живуть, і теж вони говорять, що е, якщо у вас зі здоров'ям щось серйозне, таке, що потребує дійсно такого лікування, то тут медицина набагато краще, ніж в Україні. На високому рівні. Е, зрозуміло, якщо у вас якась там температура, кашель, і ви відразу біжите до лікаря, то тут вони таким не займаються. Це в нас приватні лікарі в Україні, знайомі, до яких ми можемо прибігти там, чи ще щось, і вони цим всім займаються. Тут такими легкими простудами. Якщо у вас щось таке легке, там кашель, температура, там навіть тридцять вісім тридцять дев'ять, то так, тут буде важко потрапити. Хоча я думаю, якщо ви прийдете в walk-in clinic, якщо у вас там температура під сорок, то думаю, що вас тут не кинуть помирати. Що так само вам зіб'ють температуру, все зроблять, що і в, як швидка приїжджає. Навіть якщо вам дуже погано, тут я бачила, в нас сусіди теж, які біля нас живуть, викликали швидку. Приїжджала швидка, все нормально. Зараз я вам покажу, як виглядає walk-in clinic. Це біля мене, біля будинку. Ось. Тут біля нас магазин. Сім хвилин, можливо, пішки. І ось так виглядає Medical Clinic. Walk-in Clinic. Це мала така клініка, там є ресепшн і сімейні лікарі. Може, може бути два-три лікаря. Є кабінети в них, все є. Так само там можна кров здати. Тому ось така медицина тут в Канаді. Мені здається, що тут медицина хороша, все нормально. Не знаю, чому люди в нас жал-, жаліються на це все. Дякую всім за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавих відео про Канаду, про моє життя тут. Всім пока!